Мої всім вітання. Починаю складати чергову свою переробку тракторця, який я переробив на свій лад після Козака Полтавського, бо дуже багато було додаткових опцій, тому кіт-набор Козак Полтавський був проданий. А, як кажуть, замість нього тепер буде версія така, як роблю я. Ну, так замовлено, так сподобалось, не знаю, чи варто було, <clears throat> як кажуть, це робити. Але було замовлено збільшення радіуса задніх коліс, і передні колеса мали би піти на передню балку, тому і, як кажуть, перероблять Козака Полтавського немало якого резону. Але підготував балку, зараз поставлю балку. Ну і в процесі зборки, хто буде робити по такій схемі, як кажуть, з плаваючою коробкою, то коли складаєте, бо буває таке, що людина робить, потім все ставить на свої місця, наче все правильно було зроблено, але дивиться, щось, ну, відсутня соосність передніх і задніх коліс. Тому треба враховувати те, що якщо ви ставите раму на опорні підшипники от такого типу, які мають сферичну обойму, вони самоцентруючі, тому і, звісно, вони можуть стояти трошки повернуті або так, або отак. І, звісно, не треба їх ніколи зажимати, як кажуть, встановили раму, встановили болти, на які буде вона фіксуватися. Потім ми встановлюємо передню балку. І це так я знімаю для того, що коли доведеться десь щось ремонтувати, і в процесі ремонту треба буде знімати задню частину рами, тобто від'єднати її від редуктора, то це на це треба звертати увагу. Встановлюю зараз, складу балку, поставлю все це на колеса, встановлю соосність задніх передніх коліс, і потім після цього вже можна продовжувати, як кажуть, навішувати все інше. Так як у мене дуже замаленька майстерня, нема де розвернутися, як так кажуть, і в мене тут ще й додатково і свій проект, і вже Тому і отак от зробив раму, зараз встановлю, поставлю на колеса, потім буду вже займатися фарбуванням куліси, крила, ну і все навісне вже після в процесі зборки буду. Все знімати не буду, звісно, бо тут нема такого нічого, але от початок і той фактор. В кінці буде кінцевий результат. Тобто, отака от процедура зборки такої конструкції, якщо хтось переробляє свій мотоблок по моїм відео. Отак виглядає рама. Звісно, перед цим я знімав чорнову версію і вже рама підсохла, я її вже поставив на своє місце. Ну, а далі вже процес потихеньку буде воно все обростати до кінцевого результату. Продовжую складати чергову свою переробку, тобто вже встановив передню балку і так попереду я там <clears throat> наголошував на тому, що спочатку треба встановити <clears throat> раму, поставити його, як кажуть, на колеса. Тобто встановив раму, зробив соосність рами. Соосність рами з КПП або, відповідно, заднього переднього колеса, так як підшипники, як я вже казав, вони не стоять геометрично рівно відносно <clears throat> соосності самої КПП. Тому і така процедура. Тобто все встановив, тепер вже встановив, ну, затягнув болти кріплення і встановив уже тормоз. На цій переробці тормоз стоїть ленточний.
Я його роблю.
Лента від трактора Т-150, як би мовити, ручника стояночного тормоза. В мене є відео на цей рахунок, тобто ось вона так. Встановлюю я ленту уже заводського виробництва, сам її не кліпаю, бо і час, і по грошам, як кажуть, воно економії великої не надає. Тобто лента з двостороннім зажимом, це щоб під час кінцевого результату огляду не от так ось тяга, педаль. Звісно, це все отак от відбувається. Кронштейн кріплення ленти, він закріплений, ось він приварений до рами. Ну, тут він сам прикручується на два болтика М12. Ось така конструкція. Да, ще запитують, раніше я встановлював підшипники комбайновські, там у мене є відео, вони вужчі по самій своїй <clears throat> площині встановлення. І, звісно, <clears throat> Встановлюються, вони фіксуються на валу за рахунок конусної такої втулки і піджимної гайки. Так як на даний час ці підшипники, корпуса самі, верніше, ну, де підшипники дорожче і корпуса дорожче, тому я знову встановлюю підшипники УЦП серії або 208, або 210. Кому цікаво, на цій переробці вже встановлено підшипники УЦП 210, вони встановлені не на полуосі закріплені, а на втулці, на ступиці, яка ступиця, на якій кріпиться сам тормозний барабан. Ось така конструкція. Продовжую складати, вже зняв кулісу, ну і підготовка під фарбування. Тобто буду потихеньку його обвішувати всім остальним, що так, це те, кажуть, що цікавить, <clears throat> хто робить самостійну таку переробку, тобто, щоб недовге було це відео, таке незадовге, то ну, така інформація. Далі вже встановлення двигуна, потім все інше. Встановлюємо колесо на праву сторону, так я його не встановлюю, аби тільки показати сам тормоз. Продовжую. Далі буде. Погрунтував всі деталі. Грунт чорний, так як фарба буде синя. Тому так, сьогодні температура у нас плюс 17, тому ґрунт сушимо на свіжому повітрі. До вечора ґрунт підсохне, на ніч в майстерню на сушку. Завтра будемо підготовлювати і фарбувати.
І так завершена вже зборка цієї переробки мототрактора з мотоблока Форте. Тобто все вже зібрано, все поставлено на свої місця. Монтаж гідравліки зроблений повністю. Сьогодні я його завів, закачав гідравліку. Все так це все виглядає, поки ще я не встановлював пол. Тобто для того, аби показати, бо запитують, як воно і що до чого. Тобто по гідравліці я розказував, як циліндр закріпляю, теж розказував попереду. Ну, і ще були запитання, як я реалізовую ножний газ, то це я роблю по-різному. В залежності від того, яка комплектація самого мототрактора. Тобто, якщо у нас важіль підйому механічний, то, звісно, і по-іншому я встановлюю саму педальку газа. Так як тут рухається важіль підйому і опускання КПП. В цій переробці я зробив так, як це було вже зроблено на Козаку Полтавському. Хто має Козак Полтавський, знає, що роблять от з важеля щеплення мотоблока, роблять отаку газюлю і от до неї прямо цепляється оця тяга. Ну, так я вже спочатку зробив ручний тільки газ, а потім з'ясувалося, що треба зробити і ножний газ. Тобто зробив я його через двохплечий рычаг і на сам цей важіль зробив, якщо там видно, флажок такий, який встановлює певні оберти двигателя, і через двохплечий такий важіль, бумеранг, подобний тому, який стоїть на мотоблоці на розблокировки диференціала. І, звісно, тягою також через такий перехідний вал, який з одного боку закріплений до рами, також має такий важіль. І, звісно, ось так далі підгазовка йде уже ногою, ножним газом. Ось так це все я реалізував. Тобто фактично повністю весь мототрактор зібраний, все зроблено, перевірено, і в кінцевому результаті в огляді буде все, коли вже все буде складено, встановлено, тоді вже зроблю невеличкий відеоогляд. Так що чекаємо.